Шановного панства, не знаю, коли на каналі з'явиться саме цей відеоролик, тому що доводиться робити такі заготовки наперед, щоб щонайменше щотижня виходив якийсь сюжет. Але не це головне. Станом на 6 квітня на моєму каналі було нараховано 5 тисяч підписників. Хочу перш за все подякувати за довіру, підтримку, адже вона висловлює мені певну впевненість в тому, що я роблю щось цікаве комусь і, звісно, корисне. Щиро дякую. Сьогодні хочу переказати своїми словами публікації одного із німецьких риболовних журналів Анел Штунде, якщо правильно вимовив. Публікація була десь на початку 200-х, але переконаний, що вона буде декому актуальна і тепер, хоча б тому, що матеріал систематизований на основі порад риболовів і певних їх рекомендацій щодо вибору гачка. Що особисто мені сподобалось, що ніхто в цих рекомендаціях не нав'язував якусь торгову марку, а торкався виключно прикладного аспекту форми, розміру гачка та інших особливостей. Зауважу, що мова піде виключно про гачки для ловлі прісноводної мирної риби. Про складові частини гачка розповідати не буду і зупинятись на цьому. Впевнений, що цей рівень знань мій глядач засвоїв багато-багато років тому, а повернусь до змісту публікації. В публікації згадується про нумерацію гачків від 2 до 26. Парні номери 2, 4, 6 і так далі до 26. При цьому зазначається, що 26 номер – це самий малесенький гачечок в лінійці. Мається на увазі європейська нумерація. В ті роки виробники ще притримувалися загальноприйнятих стандартів. Зараз один і той же номер гачка від різного виробника радикально різниця, що розміром, що номером. Наскільки кому це зручно, питання, звісно, дискутивне. Єдина відмінність у ті роки була, що до нумерації загальноприйнятих непарних чисел деякі виробники випускали пробіжні розміри, це, як правило, 19, 21 та 23 номер. Та й такого різноманіття форм, як зараз можна побачити на прилавках риболовних магазинів, не було. Наприклад, та ж форма кайзу, соди, чіну, шин, шанк не було. Якщо усвідомлено проаналізувати все це існуюче теперішнє різноманіття, то легко можна класифікувати всі гачки по трьом основним параметрам. Форма піддіва, а їх є три, положення головки гачка, їх теж три, і нарешті по розташуванню жала гачка та цівки в осі. Давайте більш детально зупинюся на кожному з перерахованих параметрів, бо в них і криється секрет, якщо так можна сказати, того, як влаштований, як працює гачок і для чого взагалі його таким зробили. Почну з форм піддіва. Перша форма – це Cristal, його гострий лоб, досить виразний, і це неспроста. Тут мушу зробити коротесенький історичний екскурс, бо це важливо. Рибальство відомо віками, ще шумери написали на табличці, що час, потрачений на риболовлю, боги не зараховують тривалість життя. Переклад, можливо, недослівний, але те, що така табличка дійсно була знайдена і знаходиться в одному із музеїв Лондона, то факт. Але гачок з отою борідкою чи зазубринкою, як кому більше подобається назва, на кінчику жала з'явився лише в 1884 році, і цю новацію приписують Роберту Брайту Марстону. Фотку його прикріплю, а то буде десь йти по вулиці, а ви, шановні, не привітаєтесь. Якось буде невдобно за нас, українців, чесно. Марстон був без перебільшення видатною особою в рибальстві, і не тому, що рибак, не тому, що, крім гачка з борідкою, запатентував форму поплавка для ловлі щуки, не тому, що він запровадив моду виготовляти нахлистові мушки із штучних матеріалів, щоб не лупили тих птахів та звірів. Він був редактором газети Fleet Street London Fishing Gazette, здається, так називалась. Це найперше друковане видання для рибалок, і саме він почав публікувати, як зараз називають, інтерв'ю з провідними риболовами, які ділились досвідом. Займався питаннями екології, охорони природи, брав активну участь у створенні рибальських клубів. До речі, напрацьовані правила риболовлі, традиція отих нерестових заборон чи обмежень по світу пішла саме при його участі. Але про нього досить, я повернуся до того гостренького кута чи лоба між піддівом і жалом гачка. Завдяки такій формі насаджений чи насилений, як правильно буде? Ану, виправте мене, щирі українці, напишіть в коментарях рецензію, відгук, як ви вмієте. Насадженим хробаку, опаришу, червінцю, личинки воскової молі і єжеснімі було складно злізти з гачка. Вони провалюються в той кутик лоба і впираються в жало. Таке конструктивне рішення, звісно, не давало 100% гарантії, але все-таки було результативною. Незважаючи на те, що з'явилася борідка, форма піддіву гачка Cristal залишається актуальною. Ви досі зустрічаєте її в певних моделях гачків. Наступна форма Rounder. З англійського перекладається як круглий, це очевидно, тому що форма піддіву кругла, півкруг такий. На ній добре тримається об'ємна насадка, тому що площа контакту велика. Тому тісто, паста, зерно гороху, кукурудзи, та ж сама перловка буде надійно сидіти на такому гачку. Округла форма піддіву не зовсім надійна для наживки, яка рухається, але нею теж можна ловити. Як відомо, прогресом рухає людська лінь, і закономірно, що згодом з'явився рунд. Форма, яка увібрала до певної міри риси форм Cristal і Rounder. Така собі універсальна форма, яка підійде і для насадки, і наживки. Тому якщо уважно розглядати всілякі сучасні моделі або форми гачків, то в них легко впізнати риси трьох основних форм піддіву. І тут нічого дивного, ми ж любимо все переробляти на свій манер і по барабану, як там воно було. Головне придумати якийсь рекламний хід і повірити в нього. А далі воно якось буде. Наступна загальна риса – це форма чи положення головки гачка, того місця, де зазвичай має бути вушко або лопатка. Звісно, є бажання запитати, чому так, з чим це пов'язано, запитати у чисельних знатоків бувалих мого каналу, але подібні експерименти знатоки мого каналу ігнорують, а страждає лише глядач, тому не буду відкладати відповідь до наступного відео. Все пов'язано з вектором сили, який створюється ліскою під час підсікання. Для прикладу візьмемо гачок із голівкою вигнутою в бік жала. Ліска продіта у вушко і її перегину, як у випадку з гачком, де голівка відігнута назад, немає. При підсіканні жало гачка рухається паралельно вектору сили і швидко засікає губу риби. У випадку, коли голівка гачка відігнута назад, при підсіканні такий гачок робить ковшеподібне коливання чи рух, як ковш екскаватора. Вважається, що за рахунок цього руху він має більше шансів засікти рибу. Але більший хід – це більший час. Відповідно, хто швидший, той і на коні. Пряма голівка – це універсальний гачок, коливання не сильне, відповідно менший час засікання і менша мобільність. І остання форма чи особливість гачків – це соосні стівки та жала гачка. Так як по статистиці мій глядач в переважній більшості люди поважного віку, життя прожили, то напевно пам'ятають, як доводилось вигинати в бік жала отих ніжинських гачечків, що в коробочках кругленьких продавались, щоб краще засікали рибу. Зараз без проблем можна придбати гачки вже із зміщеним відносно осі жалом. І залишається тільки пояснити, для чого таке конструктивне рішення. У випадку, коли гачечок знаходиться в роті риби так, що його піддів паралельний лінії рота, то є ймовірність висмикнути його з рота, не засікши рибу. Звісно, у випадку, якщо ось жала і цівка в одній площині. Якщо площини різні, жало відігнуто в бік, то шанс засікання риби зростає. От і все, що хотів розповісти про гачки. Дякую за перегляд, шануйтесь і будьте мені здоровенькі.